Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжуємо кар'єру Артема Мілевського в футбольному світі FIFA тринадцять. Сьогодні ми будемо грати з Зіркою в гостях і знову не набирають, мабуть, Мілевського. Ну, я взагалі не розумію, Мілевський так класно грає, його не набирають до збірної. І перша ліга буде з якоюсь, я вже подумав, якась Мексика там. А ми навіть не дивимось наші цілі, ми хоч їх виконуємо. Звичайно, виконуємо. Це буде Крим-Теплиця. Крим-Теплиця в Чернігові. Будемо її приймати, а Зірку... До Зірки їдемо. Так, тут якийсь Галатасарай. Давайте білу форму виберемо і Сергій Бойко обслуговує матч. Гончарчик та Зага... Захальський видалені, дискваліфіковані, тому з нами не зіграють. Ми опинились на третьому місці, хоча, пам'ятаєте, у нас сім перших перемог. А потім, дивіться, що почалось. Дві нічі. Ні, це не ми, де ми там? Дві нічі і одна поразка. Ось так от ми почали грати після семи до ряду перемог. А ми вже четверті. Ми навіть вже четверті. У нас гра в запасі, звичайно. І у нас є Артем Мілевський. А це дуже важливо. Артем не прорвався. Нічого, наш м'яч. Наш м'яч не дістав підкатом. Хтось з гравців Зірки. Так, знову я не подивився, хто такий восьмий номер. Бо він постійно з м'ячем. Перервав передачу на Мілевського. Ну, можна сильніше просто давати, і тоді він не встигне свою ногу виставити. Ну, це не для наших гравців. Скільки ж ми там уже забили? Цікаво, треба глянути. Треба глянути. Скільки м'ячів уже забито у нас в чемпіонаті саме. І ось такий удар від кого це? Просто від гравця Зірки. одинадцята хвилина. Розігрує Федоренко. Безглуздо. Безглуздо пропустив Федоренко м'яч. Його вини ніякої там нема в попередньому матчі з Нафтовиком. Там все зробив захисник. А потім ще й ще раз пропустив. Пропустила Десна. На жаль. А тут... А тут один нуль. Який гол в сезоні? Який гол в чемпіонаті не показується. п'ятнадцята хвилина. Артем Мілевський спокійно собі пройшов і з лівої закотив м'яч. Артем Мілевський, черговий гол.
Десна просто там радіє, карнавали влаштовує в Чернігові, що до них прийшов хоч і в оренду, але прийшов Артем Мілевський. Ось такий удар, небезпечний. Скільки вже і перемог, і вивів кубок далі Десну Артем. І взагалі це людина, яка це лідер команди. Це, я ж кажу, прихований капітан. Прихований капітан. І він... У нього нема пов'язки, але ж всі розуміють, хто на полі хазяїн. Хто на полі хазяїн. І ще один удар від Артема. Його блокують. І з м'ячем Іванов. Іванов забирає наш м'яч і Федоренко виносить. Так, дай пас уже і біжи собі. Так, Мілевський прибирає гравця. І ось тепер, ось тепер не треба було прибирати, треба було вже бити, мабуть, з лівої. Може і заблокували б, ймовірніше заблокували б, але це був би хоча б удар і був би шанс забити, а так хотів під праву все-таки. Артем не завжди він лівою буде забивати. Ой, який рикошет. Це буде кутовий. Артем на вістрі залишився, і тому треба одразу вибивати на нього. Головою пробиває неточний нападник і буде вільний удар. Вибиває Федоренко на Мілевського. Мілевський, не стрибаючи, хотів виграти головою за рахунок своєї маси. З м'ячем Бочкур. Відбирають м'яч. Відбирають м'яч наші гравці і... Ні, неточний пас. Неточний. Навіщо поспішати і давати верхом, якщо можна просто розіграти, дати низом на Мілевського після декількох іще передач. А там уже Артем все зробить. Я не знаю, як дев'ять. Ми вже забили дев'ять голів в чемпіонаті, тому виконали сезонну норму, яку нам поставив тренер. Це чудово. Я не знаю, як Десна буде грати без Мілевського, бо зараз вони дуже багато надіються все-таки на Артема, а тоді вісімдесят п'ять ми вже зробили гравців, а тоді вже не буде Артема в складі. Ні. О, особливі прийоми. Я думаю, що... Я думаю, і талант нам дали. Це добре. Я думаю, що тепер ми зможемо. Ми зможемо давати пас, такий особливий пас. Зараз ми спробуємо це, як тільки буде у нас можливість. От зараз, наприклад, дивимось. Ні, да що ж таке?
Артем, що ж таке? А ну ще раз. Не хоче давати і все. Не знаю чому. Але Артем не хоче давати особливий такий пас. Вже наче повинен був. Може, ще треба володіння м'ячем додати, або короткий пас. Може, ще в цих пунктах проблема, а не тільки в особливих прийомах. Мілевський забив на п'ятнадцятій хвилині і поки що Десна виграє Зірку з рахунком один нуль після першого тайму. Все, тепер, тепер треба ще другий забити. І, і вже буде десять. Вже буде десять м'ячів в чемпіонаті, два вже є в кубку. Тобто одинадцять, я так розумію, ми забили. Товариські матчі не рахуємо, звичайно. В падінні головою удар. Неточний. Розігрує Федоренко з захи-, зі захисниками. Із захисниками. Всі я перепробував ці прийменники ж, правильно. З м'ячем Десна. Пас на Мілевського, давайте. Давно не був Артем з м'ячем, вже застоявся. І розвер... розвертає, і... Опа, і арбітр допоміг. Ну як, він, він не допоміг. Потім просто Артем зміг зорієнтуватися в епізоді, а тут уже затягнув. А арбітр, бачите, якщо зірка не може відібрати у Артема м'яч, зате арбітр може. Так, і зараз, зараз хотів віддавати передачу Мілевський, він бачив, що вже не встигає ні пробити, нічого, і вже в підкаті хотів віддати все-таки пас на свого гравця. п'ятдесят дев'ята хвилина. Хто там, хто там? Удар в ближній кут. Дуже часто хочуть низом забити нашому голкіперу, але він, він чудово грає ногами. І ще один небезпечний момент. шістдесят друга хвилина. Треба забити все-таки другий. Треба, бо, знаючи наш захист. Так, Мілевський головою. Начебто виграє, і ще й порушення правил. Так, дай, дай, дай пас. Дай, спокійно, я тут. Ну, не, ну що ти робиш? Краще б не просили. О! Забрали. Забрали м'яч. Що, що відбувається? Так, треба заспокоїти гру. Всі хтось щось там забирає у когось м'яч один у одного. І... А де... Чому він не вийшов? Забирають м'яч, запам'ятовують команди і... Виходить така якась нісенітниця. Нема штрафного. І такий ганебний пас.
Перехопив. Перехопив захисник зірки. Передачу, наче вона і сильно летіла, але... Володіння м'ячем п'ятдесят два на сорок вісім. Не в нашу користь, але головне, що в нашу користь рахунок. От куди ти даєш, якщо відкритий Артем? Ну, ну то що, що він не попросив? Ну це ж ви що, самі не бачите? І Артем, ну, почекай трошки, почекай трошечки, коли Артем відкриється. Що ж так поспішати? То він не дає взагалі, то він так поспішає. п'ятнадцять хвилин до кінця матчу. <clears throat> Десна поки виграє. В сьогоднішній серії у нас ще один матч з Кримтеплицею. І зараз півгодини подивимось на Іванова. На Іванова. Який він, який він красивий. Стан-, зі стандартним обличчям. Так. Ну куди ти заправляєш? Ну вони ж приймати не вміють. Ну, ну отут це вже пізно. Пізно, бо я просив, просив Артем раніше. вісімдесят перша хвилина, треба витримати, вже про другий гол мало хто думає. Але ось, ось хто, ні. Ось хто думає про цей гол. Це Артем. Звичайно, там четверо, ви подивіться. Четверо. І, звич-, і тільки двоє залишаються. І відбирають м'яч. Втомлений, втомлений Артем. Він свою справу вже зробив. Йому тепер, ну якщо так взяти, він свою справу вже за сезон зробив. <clears throat> Але це не означає, що він більше не буде забивати. Ми маємо надію, що він заб'є біля двадцяти голів. Десь. Так, Мілевський. Розвертається. Артем і от такий пробиває удар. І все, два нуль. Такий удар-пас вийшов. Йди сюди. Удар-пас. І наш, це, хто там був? Луценко, мабуть, забиває гол. два нуль, дев'яноста хвилина. Це означає, що Десна виграє черговий матч чемпіонату. Давно не було перемог, начебто в чемпіонаті. Після семи, так, уже три матчі не вигравала Десна. І нарешті перемагає. Перемагає і повертається, мабуть, на третє місце. Е, хто там з-, ой-ой-ой, зараз... Ні, не забивають. Не забивають гравці зірки і два нуль. два нуль, черговий сухий матч для нашого голкіпера, вісім і шість. Мабуть, це найкращий результат. Ні, Федоренко дев'ять і шість аж. То не стає Артем кращим гравцем матчу. Контроль м'яча. За те, що, за те, що кращим гравцем місяця став Артем Мілевський, який виступає за Десну. шістдесят дев'ять у нас уже. шістдесят дев'ять, давайте там нам талант якийсь дали.
Удар ось такий, мабуть, мабуть, це з лету удар. Або це удар іншою стороною стопи. Все. І наступний матч. Крим Теплиця. О, нормально, дивіться. Ну, ми повинні були тут за Україну грати. Але чомусь не хоче брати нашого гравця тренер. Фоменко не хоче. Фоменко ж, правильно, бо я якось засумнівався одразу. Крим Теплиця. Граємо ми з Кримом. З Кримом. І з Теплицею одразу. Бергквіст. Це, мабуть, придбаний вже гравець. Так, ну все, давайте. Давайте, треба перемагати. І Мілевському треба знову забивати. Знову четверте місце. Чому так? Бо Олександрія зіграла дванадцятий матч свій. Бачите, тут така щільність, що від першого там до четвертого. Що, ну, два очки чи скільки, я не побачив просто. Ну, щільність дуже сильна, бо ми кілька турів назад були перші, а тепер ми четверті. Так, і продовжуємо. Продовжуємо матч. Відволіклись трохи. З м'ячем Самойленко. Османов. Власюк. Самойленко. Османов. І помиляються. Помиляються Кри... гості з Криму. Так, спустився дуже низько Артем, щоб розпасуватись з гравцями зі своїми партнерами. Так, і що там, що там удар? Удар е, Базилевич. От, відоме прізвище Базилевич у них на воротах. На воротах, так, з м'ячем Мілевський. Мілевський якось погано обробив м'яч, погано дуже. І не зміг обіграти навіть одного гравця. Наступний рубіж у нас сто гравців обіграних за допомогою фінтів. Уже є сімдесят п'ять. Ось так от. Кутовий буде на наші ворота. Привтомлений я вже. Тому коментар став уповільненим. Так, Мілевський, давайте зараз вже дознімаємо цю серію в нормальному режимі. Мілевський. Давай бий! Удар, м'яч ледь котиться і немає ні кутового, ні голу. Буде вільний удар. двадцять друга хвилина. Базилевич.
Тут бореться, бореться наш гравець. Виборює, такий молодець. Виборов м'яч. Мілевський. Мілевський відіграється. З... Хто там? Хто там був? І не бий, не бий! І це руки, це ж руки були. Він же заблокував рукою. Добре, не будемо навіть дивитися повтор. Пас. Мілевський. Розворот. Мілевський! Треба було в ближній бити Артему. А так він викручував ногу, щоб вдарити в дальній кут, і ось у нього не вийшло нормально пробити. двадцять сьома хвилина. нуль нуль. Треба було б уже забити краще, щоб і наші гравці, і ми самі, і Артем Мілевський почувались вже більш так комфортно. Продовжує атакувати Кримтеплиця. Палатнюк. Палах... Палахнюк. Ось так от, правильно? І він все ще з м'ячем. Ну, скільки можна називати його прізвище? Давай, відбирай. О, відібрав. Чудово. Відібрали пас. Ну дай флангом, флангом. Не доб'є чи що? Помилка, обрізка від наших захисників. тридцять п'ята хвилина і якось... Якось неактивно, неактивно наші... Тільки сказав одразу контратака. Ну навіщо ти даєш, коли Мілевський же? Мілевський же відкривався тільки. Навіщо ти даєш цей пас? Незрозуміло. Незрозуміло, що виконував захисник. Не захисник, а півзахисник наш. І тепер офсайд. Офсайд у гравців Кримтеплиці. Чомусь захотілося сказати зірки. Але зірку ми виграли. Зірку ми виграли, так. Мілевський. Ну давай, з центра поля. Ні. Пас. Ще один дай. Ні. Не дасть. А, не вийшла. Власюк. Власюк у Десни дев'яносто відсотків точність передач. І я не помітив, що аж така непогана точність, бо є, є помилки. Зараз головне без пенальті. І от зараз, от зараз, от зараз треба дати! Навіщо ж ти розвертався? І тепер не в офсайд! Забігти не в офсайд! Мілевський, Мілевський, Мілевський. Що? Що таке? Мілевський не забіг в офсайд. Забіг в офсайд другий. Другий наш гравець. І все. Перший тайм закінчується. нуль нуль. Неактивний матч якийсь. У Артема не дуже все виходить. Він мало з м'ячем. Треба віддавати на нього частіше передачі. Це я кажу, я звертаюсь до партнерів по команді Артема. Я такий, знаєте, агент, агент Артема Мілевського, який будує його долю в кар'єрі. Від агента зараз багато чого залежить. В сучасному футболі він може... Він домовляється саме про переходи, удар здалеку від Артема. Вибиває голкіпер, в руки він взяв намертво. Так, далі Мілевський. Мілевський, ну що ж таке, що ж таке? Що ж з Артемом таке? Мабуть, він втомився так само, як і його агент. І зараз от зараз повинні дати пас на Артема. Артем видає назад. Начебто і не такий втомлений. Пф, ну це, це щось було в виконанні. Так. Прикрили ми голкіпера, щоб вони сильно там не, не розпасовувались. І пас Артем. Артем трошки відійшов. Не пішов за ним гравець Кримтеплиці. Пас, пас, пас. Ой-ой, зараз відбереш. Ох, який він повільний сьогодні. Подивіться, який він повільний сьогодні. Якби він так кожного разу грав, ми б не забивали взагалі м'ячів. Ну, от як і в цьому матчі, звичайно. Давай, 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 лисий. А, він може коротко стрижений, а я його так вже лисим назвав. Так, давай, давай, треба, треба. Пришвидшувати темп, і Кримтеплиця не зможе забити. От зараз дуже такий серйозний момент був у Кримтеплиці саме. Мілевський опустився і зараз головою, звичайно, він виграє. Не точно трошки виграв, невдало. Е, там якась заміна відбулась. Давайте, давайте, пресингуємо. Де той тренер, який кричить? Який кричить, що треба пресингувати? Він там взагалі якийсь фізрук у нас тренер. І штрафний удар в наші ворота. Ми в стінці. Будемо стрибати. Не будемо стрибати, чомусь не можемо ми керувати своїм гравцем, коли ми в стінці. Натискав я, щоб стрибнути, а він стояв і відвернувся навіть від м'яча. І ще один кутовий. Мені, мені не подобається ця гра, бо ми не атакуємо взагалі. Не подобається, як почали грати наші захисники і півзахисники. А нам Дитяєв... Ні, Дитятєв. Як це читається? Дитятєв. Мабуть, так. Дитятєв. Забиває нам гол з другого поверху і тепер Тепер буде важко. Важко виграти. Вже хоч би зрівняти. Десна починає падати по турнірній таблиці. Це можна було прогнозувати, бо такий старт шалений не, не міг би продовжитися на сезон, ну і навіть на півсезон. Звичайно, буде спад в грі. Добре, що набрали таку кількість очок за, за перші сім матчів. Так, тут у нас Симончук. Симончук. І Мілевського не видно в цьому матчі. Я можу вам його показати. Ось він. Е, поміняв фокус я. Це робиться клавішою F, хто не знає. Ну, у мене так. Якщо у вас не так, тоді я не знаю. Мілевський не виграє головою, але... Але ось, одного треба обіграти і все. Мілевський, давай. Мілевський. Обігрує одного, виходить один на один. Мілевський, удар! Ні, не влучає в дальній кут. Одного треба було обіграти, він це зробив, але трошки невдало, що на ліву ногу і не влучив. Не влучив в дальній кут. Оце вісімдесят п'ята хвилина. Це треба було забивати. Ну нічого. Нічого, може ще момент буде у Артема. Ось, наприклад, наприклад, отакий, ні, нема тут моменту. Зупиняємось ми, щоб е, очікувати передачу. Ай. І що, ну що це було в твоєму виконанні? Перший раз давав пас на Мілевського, розумію, ага, другий раз що робив. На жаль, мабуть, ні, стоп. І ще не мабуть, і ще. Якщо м'яч у Артема, то все може бути. Все може бути. Артем проходить. Удар! Блокує. Блокує. Кістьми лягають гравці Кримтеплиці. Так, прийом. Мілевський. Мілевський. Пробігає. Ох, там їх багато. Так. Ай-яй-яй, помилка. Помилка, неуважно. Неуважно, і це все. Це все. Кримтеплиця виграє в Чернігові у Десни з рахунком один нуль. Все. Програли черговий матч чомусь. Друга поразка. Друга поразка нашої команди. І Мілевський не зміг забити в цьому матчі. шість два. Ну, все воно так і є. Все правильно, все по ділу. На цьому будемо закінчувати. Будемо закінчувати. Ми четверті. І якщо вам сподобалось, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал та коментуйте відео. І зустрінемось в наступних серіях. На все добре.